Вас вітаю. Сьогодні на огляді декілька трейлерів, які я буду дивитись, записувати реакцію, говорити свої враження, як завжди давати оцінку е- і говорити, є сенс подивитися даний фільм в майбутньому чи нема. Перший трейлер – це «Три мушкетери Д'Артаньян».
Планета кіно – це щось.
А це ті самі дияволи, яких я маю покарати?
Е-е-е!
Вибачте.
Думаєте, цього достатньо?
Хто цей хлопчисько?
Д'Артаньян,
Це вже переосмислення, не знаю, вже п'ятого чи якого-то фільму, чи шостого, ті про Д'Артаньянов. Да, Д'Артаньян. Складно мені сказати це слово. Е, п'ятий чи шостий фільм, уже даже росіяни знімали гівно своє на цю тематику, і французи знімали. А це, я так розумію, щось американці з французами роблять. Бо бачу деяких акторів французьких.
ваше величносте.
І американських.
Три дуелі за три години з трьома мушкетерами.
Мсьє Атос може вбити мене першим, мсьє Портос другим, а Араміс останнім.
Юначе.
Це все, що я маю. І віддаю на службу
І саме головне, що мені подобається у таких фільмах, що вибирають акторів, які не дуже мило виглядять. Ну, типу, мужики такі, мужики! О! І, типу, ти дивишся, ну, прикольно, оце щось цікаве дивитися. А якби таких смазливих понабирали би акторів, ти не віриш в них, це, ну, Голлівуд. Це просто Голлівуд. Гарна картинка.
вашій величності.
І, можливо, колись станете мушкетером.
Їх семеро, а нас троє.
І ще маю надію, що цей фільм буде переосмислення цієї історії, тобто буде якась друга історія, а ну, ми не побачимо просто перезнятий сюжет трішки з другим візуалом. Ну, тоді це не цікаво дивитись. Поки щось дивлюсь, наче не таке, як у всіх фільмах. Десь щось подібне, десь ні.
Мені здається, нас четверо.
Прошу тебе, вбий його. Він мене бісить.
Суперництво між нашими арміями смішне.
Стримуйте своїх солдатів, а я своїх.
Ти королеву.
Кому ви служите, мадам?
Дияволу, напевне.
То в головній ролі, так, Франсуа Сівель, не знаю. Єва Грін, ну цю вже знаю. Венсан Касель, це я знаю, це французький класний актор. Піо Марпай, не знаю вообще. Ромен Дюріс, теж не знаю.
Три мушкетери Д'Артаньян. У кіно з двадцятого квітня.
Подивимося. Можливо, подивимося, якщо буде час. Е, не сказав би, що він мене прям зробив таке відчуття, вау, щось нове побачив. Е, я сказав на початку, щось нове побачив, щось е, канонічне. Е, скажу, напевно, що все йде візуально, <coughs> візуально і по сюжету все як у всіх фільмах цих е, про мушкетерів. Дар, Д'Артаньян. Три мушкетери Д'Артаньян. Ось. А моя оцінка три з половиною. Ні, три. Трійку я би поставив би цьому фільму. Типу, цікаво подивитись, але не факт, що я його подивлюсь. Все, що я можу сказати. І це такий фільм, якщо не буде що, то див... що дивитися мені зовсім, то я його подивлюсь.